Тренування п'ять разів на тиждень, харчування правильне, кроків десять тисяч кожного дня, а вага стоїть. Чому? Ви можете їсти просто мало калорій. Коли організм перебуває у тривалому дефіциті калорій, він просто уповільнює метаболізм, щоб просто економити енергію. По-друге, можливе у вас перетренування. От надмірне навантаження, що роблять більшість людей без достатнього відновлення, викликає стрес, підвищення рівню кортизолу, відповідно затримується вода, гальмується процес і постійно навіть збільшується вага. Дуже багато моментів. Щоб зрушити вагу, почніть із перших кроків. Додайте там більше відпочинку, перегляньте калорійність раціону, чи там все у вас порядок по білкам, жирам і вуглеводам, може там взагалі перекос такий є. Або просто внесіть зміни у тренувальний план. Наприклад, додайте більше силової роботи, можливо, ви працюєте тільки з власною вагою. Переконайтеся, що ви достатньо спите, бо все ви можете ідеально робити, а сну немає, відповідно, так нічого не буде. Трохи простіше до схуднення потрібно відноситись, тому що цей шалений режим нав'язаний, він не приводить до результату. Ви враховуєте і повсякденні справи, і стрес, і навантаження, які робите. Такий режим буде працювати тоді, коли ви будете жити в спортивному таборі, щоб ви тільки тренувались, їли і спали. А для звичайної людини потрібен помірний підхід до зниження ваги.